Привіт, друже! Дуже приємно, що ти цікавишся певними моментами, і в темі логарифмів вже почалися запитання, на які я сьогодні хочу дати відповідь. Тому передавайте цю інформацію своїм друзям, хто працює в одинадцятому класі, хто готується до ен ем те, взагалі тим, хто має справу з логарифмами і відчуває серцем, що ніби все-все знає, але от є певний тип рівнянь, в якому не до кінця зрозуміло, що робити. Що це за тип рівнянь? З одного боку, варто зрозуміти, що якщо у нас є ось логарифм, ми дивимося, якого він степеня. Чому? Тому що іноді буває така плутанина, що нехай записують логарифм за основою два ікса в квадраті і думають, що це те саме, що логарифм за основою два в квадраті х. Ні, це не те саме. Чому не те саме? Хочу пояснити і звернути увагу. Тому що якщо у нас, згідно властивостей логарифма, якщо у нас підлогарифмічний вираз у певному степені, то ми цей степінь можемо винести за знак логарифма, і він навіть стає множником того логарифма. Ось, і це ніби якби в нас було б х у квадраті, це було б два таких логарифма. А якщо в нас логарифм сам у квадраті, то це все-таки що логарифм, що множиться на логарифм. Тому хочу звернути увагу вкотре, тому що певні є моменти, на які якраз і проявляють ваше вміння розуміння логарифмічних виразів. Тому якщо у нас логарифм в квадраті якоїсь основи, то це те, що логарифм за цієї основи множиться на той самий логарифм за цієї основи. Але якщо у нас логарифм, наприклад, був би х в квадраті, то це все-таки два оцих логарифма за тією ж основою. Тому це неймовірно велика різниця. Тому, коли ми бачимо ось такий формат, то навіть якщо в нас основи однакові в цьому рівнянні і бачимо, що ніби логарифми віднімаються, але, на жаль, ми не можемо використати властивість, що коли логарифми віднімаються, то підлогарифмічні вирази діляться один на одного. Тим більше ви думаєте, а яким боком тут записано число два? Іноді ще два виносять за знак дорівнює, і тоді взагалі велика плутанина. Тому запам'ятайте собі таке золоте гарне правило про те, що якщо в нас щось в квадраті і щось не в квадраті, і просто якесь число, то насправді варто згадати найпростіший формат, що якщо в нас щось в квадраті, щось не в квадраті і просто якесь число, чи навіть якщо у вас будуть синуси в квадраті, такий самий синус, навіть нехай навіть з якимось там коефіцієнтом не в квадраті, і плюс якесь число, то ми маємо справу з квадратними рівняннями. І ось тепер логарифмічні рівняння ми розглядаємо у форматі квадратних логарифмічних рівнянь, тому що є щось у квадраті, Точно таке саме щось не в квадраті і просто вільне число. Так, звикли робити заміну змінних, і тут її доречно, але як робити правильно заміну змінних? Краще починати з того вираза, який не в квадраті. Звісно, варто співставити отак рукою закрити квадрат, чи це однакові вирази, чи це логарифм за основою три числа х і в цьому доданку, і в цьому доданку. Якщо вони однакові, тому ми можемо сміливо записувати, що нехай логарифм за основою три числа х ми позначимо буквочкою Т. Може бути будь-яка буквочка. М, А, Q, немає різниці, навіть Y. Головне не Х. Чому не Х? Тому що ось у нас Х є. І тоді ми можемо переписати з вами це рівняння у форматі, що ось такий самий логарифм, але в квадраті, тому це буде t квадрат. Далі ми записуємо мінус оцю нашу заміну t і буде число мінус два. До речі, важливим пунктом є момент, коли зазвичай ось так всі починають працювати, а забувають про О Д З. Тому я збоку напишу, що наше О Д З, яке би воно не було, ми пам'ятаємо, що підлогарифмічний вираз завжди у нас строго більше нуля. Тому важливий цей момент, звісно, краще перевірити, записати наперед. І що ми бачимо? Ми бачимо, що, ну, я думаю, тут за теоремою Вієта доволі просто обчислити два кореня. Нагадуємо, що мінус два то є добуток, а ось оця мінус одиничка, якої тут ніби немає, але вона є, але нам вона треба з протилежним знаком. Тому я кажу, що робочий знак протилежний. Якщо у нас тут мінус один, то ми беремо все-таки плюс один, і плюс один то є сума наших коренів. То що на що помножити мінус два, щоб додати ті самі два числа, буде одиниця. Да, звісно, це буде два і мінус один. Все дуже просто. Навіть перевіряємо. два на мінус один мінус два, два додати мінус один, ну це те саме, що два мінус один, і це, звісно, буде одиничка, але якраз нам і треба протилежний знак. Отже, ми знайшли корені нашого рівняння по заміні, але ми ж заміну робили на логарифм, тому ось отут можна розписати, я навіть навпроти напишу, що логарифм за основою три, якщо в нас було t перше, то ми можемо написати х перше дорівнює два. А ось для цього кореня пишемо, що логарифм за основою три х других можна позначити, що то є два різних кореня, буде мінус одиниця. І далі, відповідно, ми можемо обчислити за означенням логарифму, що х перше у нас буде три у квадраті, тому що основу підносимо до степеня, тобто х перше у нас буде, звісно, дев'ять. Доволі часто, юний друже, скажу, що іноді в попіхах десь Під час ен ем те три в квадраті пишуть шість, тому я уточняю, ні, все-таки три в квадраті, то є дев'ять. І далі ми пишемо, що х друге, це у нас три в степені мінус один, я так і розпишу, щоб розуміли, звідки ми береться. І звісно, що це буде одна третя. Доволі часто буває так, що знову ж роблять помилку і мінус один зносять перед трієчкою і кажуть, що це в нас мінус три, а О Д З каже, що не може бути від'ємних. Відповідно, у нас іксів і роблять помилку. Хоча ні, якщо ми вже маємо степінь від'ємний, то неважливо, який степінь. Але якщо ми число, а в нас в нашому випадку як мінімум додатнє, підносимо до від'ємного степеня, все одно це буде додатнє число. Іноді хочу зауважити, що під час підготовки до ен ем те бувають такі завдання, що ось якщо ви отримаєте два корня, то знайдіть їхню суму або різницю. Або, наприклад, якщо у вас буде один корінь, напишіть його відповідь, а якщо там не буде коренів, а так, в логарифмах може і не бути коренів, навіть якщо ви все дуже правильно розв'яжете, то напишіть число сто. Тому ось отут, якщо треба буде ще щось помножити чи додати, робіть дуже-дуже уважно. Адже прикро, що зробивши такий гарний великий об'єм роботи абсолютно правильно, десь на простих арифметичних обчисленнях можна зробити помилки. Тому стеж за нашим каналом і будеш знати, як не прогавити ніяких проблем.